Це така квітка червона. Ехінацея махрова. Я взяла її в Лени у минулому році. Лена казала, є розова і червона. Червона така, вона ще така висока, така, да? А розова вона така, наче декоративна. І розова дорожча, а червона, каже, мені подобається червона. А так і ще думала, розову то взяти чи червону. Я взяла червону. Оце приходжу до Лени, кажу, така красива квітка, я хочу ще, я хочу. Отут посадила, і ще там з того боку хати хочу посадити. Оце ж така мощна. Робить букети. Вона ж не ламається нічого. Поставиш букет пару штук з польовими, отак уйдуть, я навіть сфотографувати не встигла. Ви подивіться, яке чудо. Лена каже, а вже нема, нема, нема. Собі оставила на букет. Ну ж подивіться, ну це ж взагалі. І не перепилилася.